Готую тюфтелі. Взяла тут десь пів кілограма фаршу, одну цибулинку дрібно нарізала. Додаю сюди одне яйце, трошки солі. Ну, я, наприклад, дам пів чайної ложечки, думаю, буде достатньо. Трошки перцю. Хто любить приправи, можете додавати приправи. Я надаю перевагу тільки сіль, перець. Гарно це все вимішую і додаю сюди вже варений рис. Є ті, хто любить економити, може додати більше рису. Додавайте рису рівно стільки, скільки вам подобається. Можна на пів кілограма дати сто грам, тоді це практично будуть такі м'ясні. Ось така маса в мене вийшла. Формую ось такі тюфтельки, щоб тюфтелі потім не розлазились. Треба їх трошки обсмажити на сковорідці. Їх зі всіх сторін обсмажуємо. Тепер обсмажуємо цибульку і моркву. Роблю це на маслі соняшниковому і також вершковому. І важливий момент, щоб потім підливочка була густа, берете борошно і саме на смажену цибулю з морквою висипаєте, швидко перемішуєте, і таким чином у вас не буде комочків. Я взяла особисто, в мене томатна паста, десь дві ложки, розвела з водою, а може на стакан. Але спочатку викладаю свої тюфтельки. О, і зверху заливаємо нашим соусом. Ой, красота. Я ще, мабуть, додам трошки водички, але не повністю вони мають бути в соусі, а має отак вершечок бути зверху. Накрию зараз це кришкою, трошки ще посперчу і дам ще чуть-чуть солі, на всякий випадок. Не знаю, чи я не пересолю, потім вам скажу. Дуже гарно, апетитно виглядає. І отак треба буде вам перевертати їх. Заодно покрити ще оцим соусом, полити. Тушились в мене годинку. Ось такий результат гарний. М-м.